Доброго дня! Цей відгук я хотів би залишити для прекрасного спеціаліста по роботі з підсвідомістю Василя. Я звернувся до нього з проханням, так як внутрі себе відчував великі бар'єри, зв'язані з фінансами. Тобто в мене була якогось свого роду панічна атака, коли я думав про те, що в мене не стане грошей, чи в мене хтось їх забере. І коли ми зробили мені глибоку терапію, ми виявили ті проблеми, які були глибоко у мене в голові, які мене тригерили, які мені не давали можливість заробити і придержати гроші, які в мене були. І саме завдяки професіоналізму Василя ми змогли докопатися до корньових причин цієї моєї такої тривоги, цієї моєї проблеми. І я йому за це дуже вдячний. Я вдячний за його професійність, я вдячний за ті навики, якими він володіє. Якщо у вас є проблеми, зв'язані з фінансовим потоком, якщо ви відчуваєте внутрі себе блоки, які зжимають і не дають вам можливість заробити більше грошей, звертайтесь, будь ласка, до Василя, він прекрасний терапевт, він допоможе вам розібратись. І я впевнений, ви зможете завдяки йому змінити своє життя. Василь, я дуже тобі вдячний, всього тобі найкращого, бажаю успіху в твоїй практиці. На все добре.